У Тернополі рятувальники деблокували з-під завалів багатоповерхівки тіла ще трьох людей, серед них дві дитини. Таким чином, кількість загиблих внаслідок російського ракетного удару в ніч на дев'ятнадцяте листопада зросла до тридцяти однієї людини. Ще дев'яносто чотири постраждали. Наразі безвісти зниклими вважаються тринадцять осіб. Аварійно-пошукові роботи тривають. Сьогодні Дніпро у жалобі за загиблими від ворожої атаки у Тернополі. Ми разом із вами у скорботі і болю. Світла пам'ять тим, кого вже не повернути. Вночі Р Ф атакувала Одесу. З п'яти постраждалих одна людина наразі у важкому стані, двоє у стані середньої тяжкості. Стан інших задовільний. Частково зруйновано приватний житловий будинок, пошкоджені сусідні оселі. Уражено будівлю С Т О та адмінбудівлю. Знищено кілька легкових та пошкоджено вантажні автомобілі. Відповідні служби працюють на місцях подій, правоохоронці фіксують наслідки. Ворог скерував безпілотники на Васильківську і Покровську громади Синельниківщини. п'ятдесятичотирирічний чоловік і сімдесятиоднорічна жінка госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Зруйновані три приватні будинки, ще два пошкоджені. По Нікопольщині агресор поцілив артилерією та еф пі ві-дронами. Понівечені приватна оселя та господарська споруда.